Добрий день! Сьогодні у нас лабораторна робота визначення молекулярної маси СО2. Дана лабораторна робота базується на основних законах хімії, і один з цих основних законів хімії – це закон Авогадро, який каже, що один моль будь-якого газу при засталих зовнішніх умов займає один і той же об'єм, і цей об'єм дорівнює 22,4 літри. Газ СО2 ми з вами будемо отримувати із апарата Кіпа. Апарат Кіпа – це соляна кислота, яка залита в апарат, мармур. Якщо ми відкриємо кран, соляна кислота буде реагувати з мармуром. Сюди, сюди. Соляна кислота реагує з мармуром, виділяється газ, який проходить крізь дрекселі з кислотою H2SO4, там поглинається волога і виходить з трубки. Формула СО2. Тобто ми маємо визначити, скільки важить 1 моль. 1 моль – це з періодичної системи. Беремо вуглець, який важить 12, і кисень, який 16, замножений на 2. І того ми матимемо 44 якихось умовних одиниць. Далі ми визначаємо це опитним шляхом. Для цього нам потрібно буде взяти технічні веси, будь-які, колбу з пробкою. Об'єм колби ми визначимо дослідним шляхом. І потрібно нам зважити. Ну, ми вже ваги відрегулювали, включили і бачимо, що маса різновесок у нас з цієї сторони 91 грам мінус 0,2 грама наважка. Тобто маса газу, маса колби у нас 99,8 грама. Далі, що ми робимо? Ми виключаємо веси. Вся робота відбувається в виключеному стані весів. Беремо цю колбу і заповнюємо її вуглекислим газом. Газ важчий, ніж повітря, і там він накопичуватиметься у колбі. Ну, приблизно цей процес триватиме одну хвилину.
Може менше, ну хай буде одну хвилину. Газ не має ні запаху, ні кольору. Можна сірник підпалити, він там не горітиме. Але цей процес відбувається, бачите, в апараті Кіпа. Мармур реагує з кислотою, утворюється СО2. Тобто той газ, яким газують напої. Ну, мабуть, досить. Потихеньку виймаємо і закриваємо пробку. Далі ще раз зважуємо цю колбу, але вже з СО2. Той вага, яка була на вагах, так і залишилася. Бачимо, що колба поважчала. Стрілка вийшла праворуч в шкалі, а була спочатку по центру. Виключаємо. І перед пінцетом беремо ще одну різновиску. І включаємо веси. Тихенько за годинниковою стрілкою до упору. Бачимо, що стрілка знаходиться в зоні нуля. Тобто ми вже зважили і можемо зробити висновок, що колба поважчала на 1/10 долю грама. Далі нам потрібно визначити об'єм цієї колби. Ну, щоб ми бачимо, ось риска. І все це місце займає зараз СО2. Ми візьмемо що? Цю колбу. Налімо води в неї до цієї різки. Трошки вище. Якраз рівень по різці. І далі в мірний циліндр. І можемо сказати, що об'єм в даному випадку у нас буде 160, 170, 170 мілілітрів. Точно, 170 мілілітрів. Це більш нам нічого не потрібно. Далі Будемо проводити розрахунки так, як вказано в методичній роботі. Що нам для цього ще потрібно? Нам потрібно знати температуру, яка зараз в лабораторії, а температура в лабораторії 18 градусів за Цельсієм, і атмосферний тиск, який в лабораторії. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчику. Для чого? Для того, щоб привести все це до нормальних умов. Нормальні умови у нас тиск 760 мм ртутного стовпчику. Ну і температура, ви знаєте яка.